Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 19 грудня, 1030-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої доби десь вперше за тиждень росіяни запустили дрони на південь, а саме через Миколаївщину в сторону Кіровоградщини. Та й повітряних тривог минулої доби хватало. То була загроза балістики, то росіяни якраз балістичними ракетами атакували Кривий Ріг. Ну і он вночі вже мопеди. В Одеській області взагалі все спокійно було, туди мопеди не залітали. Ну і відключень третю добу поспіль теж немає. А на Миколаївщині вночі збили один іранський мопед. Ну і в районі Очакова минулої доби були артилерійські обстріли. Цивільні, на щастя, не постраждали. Цього, на жаль, знову не можна сказати про Херсонщину, бо там одна людина загинула після російських обстрілів і двоє травмованих. На щастя, минулої доби були й гарні новини. На Росії знову мінус НПЗ. В Ростовській області знову дрони летять на Росію. Чудово! Чекаємо ще таких новин.